З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Зеленський привітав Трампа з поверненням на посаду президента Сполучених Штатів. Він заявив, що Трамп рішучий, і наголосив, що політика «мир через силу» дає можливість зміцнити американське лідерство і домогтися довгострокового справедливого миру. Побажав Трампу успіхів, ну і таке інше. Сам президент не брав участі у церемонії інавгурації, хоча розмови про це велися. Ну і, власне, сама церемонія була такою е, особливою, давайте скажемо так, але краще аналізувати не те, що було сказано, а що далі робить Дональд Трамп. А він уже в перший день понапідписував дуже багато різних указів, перейменував гору, перейменував мексиканську затоку, ну і багато іншого, чого зробив. От перші дні і така, знову ж таки, ну, незрозуміліся, що буде далі. Ми всі такі трошечки, трошечки в переляку. Як ви це оцінюєте?
Так а чого не зрозуміло, що буде далі? Все зрозуміло. Знаєте, коли говорять, що Дональд Трамп непередбачуваний, у мене таке підозра, що він сам розпускає такі чутки, щоб швидше всі робили при мінімальних витратах його енергії. Ну, гора, Мексиканська затока, то таке. Це просто одне з таких маленьких штрихів. Головне, що він зробив, це ввів надзвичайний стан в, в енергетиці. Те, що він обіцяв, будемо бурити, бурити, будемо і бурити. Це означає, що пропозиція американської нафти та газу на зовнішніх ринках буде добре, буде більше, буде більше, і буде, і це гарна новина для нас. Це означає, що попит на російську нафту а, буде поступово падати, а може навіть і швидше. Якщо Трамп ще доб'ється падіння цін на нафту до сорока доларів, те, що він обіцяв, для цього, звичайно, потрібно ще сприяння партнерів, скоріш за все, з Канади, з Саудівської Аравії і так далі, для того, щоб зрівняти умови в американських виробників, промисловців та китайських, тому що китайці отримують нафту та газ за заниженими цінами з Росії та з Ірану, то якщо то це призведе до колапсу російської економіки, тому що вони на такі ціни не розраховували.
Окей, давайте тоді про інші ініціативи Дональда Трампа, про те, що вже підписано. Він помилував тих, хто брав участь у штурмі Капітолію на початку двадцять першого року, коли сам Трамп не визнавав поразку на виборах. Ну і наступна історія. Він каже, що Європа має більше платити за підтримку України, бо нібито Штати витратили на підтримку України вже на двісті мільярдів доларів більше, хоча реальність показує, вже порахували, що з початку широкомасштабного вторгнення загалом Сполучені Штати передали Україні ну менше сотні мільярдів доларів, точніше і техніки, і зброї, і всього витратили на Україну менше сотні. Тим не менше, от ця історія з стимулюванням Європи до більших, до більшої підтримки України, це для нас скоріше добре чи скоріше погано?
Ну так теж не, немає ніякої новини. Немає значення, що говорить Трамп. Якщо він це переконував, все рівно його ні в чому не переконаєте. У нього є переконання, що європейці повинні платити більше. І говорилося про п'ять відсотків В В П, тому що це були великі претензії американців до європейців останні, ну так, років двадцять за те, що вони не платять за власну безпеку. Там і досі, до речі, не всі країни платять два, навіть два відсотки В В П, про які вони домовлялися ще в дві тисячі шостому році. Ну, наприклад, Канада, якщо не помиляюся, до якої теж у Дональда Трампа великі претензії, один і два відсотки платить. А якщо подивитися на карту Європи, наприклад, з чим ближче до кордонів з Росією, тим більше платять до оборони, на, на відсотки до оборони, а все інше, ну, достатньо розслаблено себе ставитись. Так, його політика буде полягати в тому, що за безпеку Європа повинна платити більше. А, ставить п'ять відсотків В В П, але я думаю, що, дай Боже, дотиснуть поки що на першому етапі три, але це теж дуже багато. Всі витрати на війну в, він хоче перекласти на європейців, щоб за ці гроші закуповувалася в першу чергу американська зброя. Такий собі бізнес.
Добре, ну і ще одне. Уже заявив Дональд Трамп, що його адміністрація запровадить двадцять п'ять відсотків мита для Мексики і Канади з першого лютого. А по відношенню до країн БРІКС Сполучені Штати можуть запровадити торгівельні мита в розмірі не менше ста відсотків. Оця економічна битва, і коли, до речі, його журналісти спитали про санкції проти Росії, то він сказав, що йому більше подобається не слово санкції, а слово тарифи. Ну, слова то різні, але чи, чи маємо ми перейматися, що Дональд Трамп може почати скасовувати санкції проти Росії?
А чого він повинен скасовувати санкції проти Росії? Слухайте, знаєте, коли говорять про скасування якихось санкцій, я завжди пригадую історію, а пам'ятаєте, була така поправка Джексона Вініка, яка була запроваджена проти Радянського Союзу за обмеження єврейської еміграції, що надавала можливість євреям виїхати в Ізраїль.
Так, так.
А, так ось, вона була запроваджена ще в сімдесяті роки, в сімдесят третьому, по-моєму, році, плюс-мінус, я зараз точно дату не можу сказати, точно сімдесяті роки. Там обмежені були технічні обмеження щодо технічної співпраці і так далі, і так далі. Так знаєте, коли вона була знята?
Вона знята була аж в дві тисячі шостому році, коли вже всі поїхали, коли Радянського Союзу не було. А це як вони знімають санкції. Будуть викручувати руки до, знаєте, до, до, до кінця життя. Той обсяг санкцій, який запроваджений після, після Росії, дай Боже, сто років буде зніматися. Тим більше тут ще економіка а, зав'язана. До речі, ця от поправка Джексона Вініка розповсюджувалась на Україну, щоб ви знали. Хоча ми не мали до, до цього ніякого відношення, але проти нас ця поправка була скасована аж в дві тисячі другому році. Це з питання того, як американці знімають санкції, особливо і це, і це не стосувалося безпосередньо грошей. А тут, якщо йдеться про санкції, пов'язані з нафтою, тобто те, що росіяни не будуть присутні на нафтовому ринку, ну так це великий плюс саме для американців. Росіян не буде на, на ринку. Це означає, що цей вакуум будуть заповнювати американські виробники, а, поки що за прийнятними для них цінами, а далі подивимось. Тому я тут не бачу логіки, тому що Трамп же така людина, він буде знімати санкції в обмін на щось, в обмін на щось. А тут ми виходимо, а що Путін може взагалі запропонувати Трампу? А, в принципі, немає чого. Точніше, або Трамп що може запропонувати Путіну? Що, що може бути предметом розмови? Ну от, наприклад, давайте пробіжимося по пунктах. Путін з самого початку хоче, щоб Трамп, щоб Трамп фактично змусив Україну здати Запоріжжя, Херсон і Донбас. Ну, так Трамп скаже, так це мені не належить, я-то тут до чого? Ну, я, як я можу змусити людей давати то, що, те, що тобі не належить? Або ця чудова вимога щодо а, того, що Україна повинна відмовитись від НАТО. А як це повинно бути оформлено? США повинні приймати закон стосовно того, що Україна ніколи не буде в НАТО. Або всі п'ятнадцять країн НАТО, чи там скільки там країн НАТО повинні ухвалити там законодавство. Як це взагалі може виглядати? Далі, а далі, про що далі розмова? По космосу зрозуміло, що ніякої розмови вже не може бути. Космос російський а, Ілону Маску взагалі не потрібен. А по Близькому Сходу таких же витурили з Близького Сходу. Вони не можуть погрожувати а, Ізраїлю, наприклад, чи а, створити передумови для якогось заворушень, наприклад, в, на Близькому Сході, щоб підняти ціну на нафту. А що ще? Тобто ми повинні розуміти, що Трамп розглядає цей такий процес, що якщо ти щось робиш, то я тобі можу зробити. Ну добре, я знімаю з тебе санкції в обмін на що? Якщо він почне знімати санкції просто так, то його слабаком одразу ж оголосять. Демократи одразу все йому пригадають. Я не думаю, що у нього була така, така мета, щоб зі старту давати якісь поступки. Він буде говорити, говорити, але особливо, що стосується нафтових санкцій, це взагалі в інтересах і його інтересах і в інтересах виробників нафти та газу Сполучених Штатів Америки.
Окей, тоді про ще одну історію, коли Дональд Трамп відповідав на запитання журналістки про те, що от він збирається поговорити з Путіним, то він сказав, що Путін бачить, що у нього жахлива ситуація в економіці, Путін, ну, мусить хотіти завершити цю війну. А, <clears throat> а справді, а навіщо Путіну завершувати цю війну? Тому що якщо він почне, як вони кажуть, там давати задню, то е, його вважатимуть слабаком у своїй країні. І, ну, ситуація, ну, так в глухому куті, мені здається, патова ситуація для Путіна.
Ну, ну, правда, тому що Путін не може зупинити війну. Як з економічних причин, тому що якщо вони зараз зупиняють війну, то у них просто йде обвал економіки. Тобто у нього буде обвал економіки, який зверху ще накриває низькі ціни на нафту. Тобто ми бачимо фактично і так повторення історії з Радянським Союзом, фактично, який був змушений, тобто Росія тоді була змушена розпускати Радянський Союз через неможливість утримувати величезну імперію. А далі, ну, Путін же питання не в територіях і в економіці. А питання в тому, що у Путіна завдання знищити Україну, тому що вони вважають Україну проблемою. Трамп, ну, достатньо все ж таки раціональна людина, яка виходить з, ну, з американської логіки, навіщо воювати, давайте торгувати, давайте будувати економіку. Ну, досі, мабуть, слабо собі уявляє рівень психі... психіатрії у Путіна. Тим більше, що Путін же буде ще вимагати від Трампа, щоб він демонтував всю військову інфраструктуру НАТО в Східній Європі. Я десь ще читав, що вони ще хочуть вимагати виходу Фінляндії та Швеції з НАТО. Тобто тут, я думаю, що, знаєте, перші перемовини Трампа з Путіним або їхніх з, з якимись експертами, де вони ще почують чудові історії про, про пригоди печенігів та Рюриковича тисячу років тому, і чому на цій підставі <laughs> американці повинні виводити свої війська з Європи, наприклад, чи Східної Європи, демонтувати, наприклад, елементи протиракетної оборони в Румунії та Польщі. Я думаю, що це закінчиться тим, що вони перейдуть до того, що, що пропонував Помпео влітку минулого року, ленд-ліз, зняття обмежень по ударах по території Російської Федерації і дати Україні все, що вона просить.
А, добре, тоді ще одна історія, про це написали бі бі сі. От у мене до вас, власне, з такої суспільно-політичного, да, контексту запитання. Значить, те, що пишуть у бі бі сі, що перед інавгурацією Трампа українці збільшили кількість дронових ударів по території Російської Федерації. Справді, сьогодні зранку авіаремонтний завод у Смоленську, повторний приліт у Липці, якийсь, здається, Це Воронізька область. Ну і останніми днями, останні три тижні взагалі, ну воно так кучно і доволі кучно прилітало. А чи треба такі речі співставляти у часі? Тому що одна справа, так, дійсно, нам треба знищувати військову і нафтову інфраструктуру на Росії, а інша справа, ну чи дійсно хтось буде перейматися, що оцього треба зробити пошвидше, поки Трамп не, не вступив на посаду? Чому, чому такі матеріали пишуть? Чи це треба просто якось, ну, одне до іншого прив'язати, щоб, щоб в будь-якій новині обов'язково було слово Трамп?
А до чого тут Трамп? Я просто не розумію. бі бі сі вступив на посаду. Україна виконує завдання захисту своєї території, так? А, ще рік тому українці не могли мріяти, що так часто буде прилітати по території Росії. Тепер йде системна робота по винищенню, винищенню вже, до речі, нафтової інфраструктури. Там вже по, по, по нафтоперекачувальних станціях починає прилітати. Тому що якщо Україна ще доб'ється колапсу нафтової інфраструктури, то це, ну, буде, можна, буде фактично Росія взагалі буде не до війни. Оскільки якщо, наприклад, перебивається нафтопровід або компресор нафтопроводу, який Росія не виробляє, до речі, це означає, що починаються проблеми із забезпеченням, забезпеченням цих нафтопровод, цих нафтопереробних підприємств сировиною. Доводиться зупиняти свердловини десь в Сибіру, тому що немає куди дівати нафту і так далі. Тому Україна буде нарощувати удари. Це взагалі ніяк не пов'язане з Трампом, але Трамп, ну, точно буде, це в копілочку йде України, тому що от е, оскільки сильних, сильних підтримують, якщо Україна буде проявляти, а зброя, наша зброя робить нас суб'єктними, а незалежно від того, що думають в Вашингтоні, чи думають в Брюсселі, чи в Москві. Чим більше буде ударів, тим більше нам будуть допомагати. Так побудований світ. Пам'ятаєте, коли от перше минулого року, коли е, тоді перші, це СБУшники, перші дрони почали запускати по ен пе зе, то в Вашингтоні одразу ж там почалися крики: не треба так бити, тому що це виявляється цивільна інфраструктура, тому що вони не планували те, що Україна сама буде проявляти, сама себе буде захищати, тому що завжди зручніше, коли е, хтось від тебе залежить. Ти там дав зброю, не дав, ви повинні зробити так, а не так. А так Україна буде сама диктувати умови в тому числі. Путін теоретично може зустрітися з Трампом, а Україна буде бити по їхній території, не даючи зрозуміти американцям, що, вибачте, наше місце за столом перемовин теж є і вагоме, тому що і демонстрація Трампу, що а Путін нічого ж не контролює на своїй території. Він не контролює те, що дрони до нього прилітають, Війська досі знаходяться на його території, вбивають його генералів. А американці, вибачте, достатньо цинічні, прагматичні люди. Вони ж будуть бачити всі, всі ці історії і будуть говорити, в тому числі Путіну, а що ти взагалі гарантувати можеш, якщо ти всередині країни нічого не можеш проконтролювати.
Ну і на фінал The Time пише, що, власне, останні чотири роки уже попередньої адміністрації цілями адміністрації Джозефа Байдена були виживання України як суверенної демократичної держави, єдність союзників, уникнення прямого конфлікту між Росією і НАТО. А от формулювання, яке використовували, да, підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, так от це формулювання не випадково було настільки розпливчатим, тому що обговорення про територіальні параметри цієї підтримки свідомо уникалися. Да, і от, по суті, адміністрація Байдена чомусь в останні дні зізнається, що вони от чотири роки, а особливо майже ці три роки широкомасштабної війни, вони якось підтримували Україну, але під цьому, при цьому ще й Україну стримували. А навіщо отак під завісу своєї каденції розказувати «ми робили отак»? Що це таке?
Ну, я не пам'ятаю, щоб це хтось офіційно визнавав. Це були вже публікації журналістів, які в дійсності розповідали про, про, про те, про те, про те, що ми здогадувалися.
Ну, так, так.
Тому що перші ж затримки зброї почалися після Харківської операції. Там на достатньо довгий час надавалася можливість, що, що дало можливість росіянам вкріпитися на цьому, на півдні України, там окопи вирити і так далі. Потім вся та історія незрозумілою затримкою зброї після минулого року, коли а в квітні ще був ухвалений пакет, і так довго і швидко вони його готували, що не могли за вісім місяців а, його повністю витратити гроші. І там, там три мільярди залишилося, перейшло на, на цю річ. Ну і знову таки, пам'ятаєте, стосовно ен пе зе, особисто Ллойд Остін, там достатньо дивна була його заява, що, виявляється, ен пе зе – це є цивільною інфраструктурою Російської Федерації. Так? Ну, таке собі було. Ну, те, що вони намагалися не посваритися, по-перше, вони не ставили перед собою завдання знесення режиму Путіна. А по-друге, намагалися от підтримувати так званих цих хороших русських і сподівання, що може бути перестройка, перезагрузка відносин і багато чого інше. Тому, наприклад, донька Навальної чомусь опинилася в штабі Камали Харріс волонтером, хоча я підозрюю, що все ж таки в Сполучених Штатах Америки можна було в інших місцях знайти волонтерів, і бажаючих там і так було багато працювати в штабі Камали Харріс. І е, тому у них була така позиція, це, в принципі, зрозуміло, що Путін лякав е, їх зброєю ядерною. Вільям Бернс, колишній голова, точніше, колишній посол з, в Росії, по, нині Колишній вже голова Це Ер У розповідав, що існує така ймовірність ядерного удару, хоча росіяни цього не збиралися, робилися, і відповідно робилися дуже обережні кроки, не даючи можливості Україні перемогти ще там після Харківської, наприклад, операції. Ну і зброї, давайте будемо відверті, з боку саме Сполучених Штатів Америки було досить мало, а з боку тільки партнерів. Наприклад, жодного еф шістнадцять зі Сполучених Штатів Америки ми так і не отримали.
Ясно. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.